Ви знаєте, кавалерка, я вже нині мудріша. Я вже конів не пасу. Вчора не встигла ні, ні голову вмити, хіба сі повталяпала, як то курітку, і все, бо мала була. Нині кажу до королеви, ти сиди з нею, я йду. Люди добрі, стала в душ, не знала, в котру сторону втікати. Згоріла кавалерка повністю, повністю згоріла. Ну, але то я так загоряю, розумієте? Я до Іри прийшла, кажу, Іра, ти себе трохи плечі накрий, помасти, бо ти вже згоріла. Вона каже, та ніц не пече. Я кажу, мене теж не пекло. Ну, в душі відчула все, розумієте? Але вже помила голову, посушила, вже сі помила, наталяпалася різними кремами. Вже сі вбрала, я тако на вечерю не піду, бо всі переберу. І прийшла, а моя невеста з женихом таляпає.
Ну, навчить його плавати.
Вона каже до мене, Галя, дивися, як я вмію, нові трюки мені показує. Я кажу, дитину, давай ще трошки поталяпай і підемо. Кавалерка дала дитині їсти, ви кажете, не репетуй Галину до дитини. Дивіться, дала їсти. Що би ви казали?
Який гарний рушник.
Що би ви казали? Наїлась. А я зараз, то вітер.
Вона, вона каже, то не вона, то вітер.
Та то, то не кричати, то треба брати гарапа, ще й файно вилупити, та й все. Такий файний рушник мені сталяпала. Я кажу до Віталіка, Віталік, лиши мені баню отого, такого кольору. Він каже, Галя, та нема, каже.
Та-та.
Персик, каже, е, такий.
Та персик теж файний.
А та треба лишити, та дивити, то миле діло, але
Та то вже Іра каже, їй лише вже всім полишай.
та, та, я лишу, я, я вже Віталіку позвонила, він на складі, але там зараз баня і обличчя білі, такі свята, при теж такі во шампано колір, я вам відложила.
Угу.
Такі класні, вибиті, такі, ну такі елегантні. Прийду додому, приїжджаю, йду на Данилишну, нахер всі рушники старі викину.
Ти в себе викидай, нам нічого не треба.
Я викинула, я викинула.
Чи ти на цитарних не оділа?
А в мене, а, та дві. А що?
Ти думаєш, так?
Та, я не думаю, не всі думають, я знаю. Я чого маю думати? Я курва знаю, я не думаю. Прийшли ті часи, коли я думала, я тепер все знаю, розумієш?
Угу.
З віком все приходить. Та й от така кавалерка справа, йду кави сюди. Взяти така, може ти коктейль якого взяти?
Ти ти ж
Щось ти не лигаєш, ні нічого, мені аж тебе шкода.
чого? Я?
Може ти аперольчику взяти?
Ні, не, не, не йде мені, ні.
Просеко? Що що?
Не заходить мені.
Пивка?
Ні.
Ну а що хочеш?
Ну нічого.
Ти жерти хочеш, нахіра тобі лигнути, правда?
Так.
Та я сидим на те, ти вже підмічуєш.
<laughs> Я їсти хочу, так.
Я, я... Ні, Свята, тримай себе в руках.
Чекаємо до сьомої.
Чекай годину та, що треба. Я йду, може, і вже вечір.
Та вода тепла, хай телепає.
Та най се таляпає, а я такого збоку посижу трошки.
Та лягай, що будеш сидіти.
Та ні, та ще си поталяпаю того. Ні, ні.